І коли ви кажете, що українську косметику не беруть, її не беруть тому, що ви не можете надати більше ніяких переваг вашим клієнтам, крім того, що вона українська. Ви позиціонуєте косметику, знаєте, на патріотизмі. От в чому проблема. Ви кажете, що вона найкраща. Так, будь ласка, прийдіть і покажіть, чому вона найкраща, наприклад, в категорії акне. Позиціонуйте на професійних якостях, на знаннях категорії, знаннях бізнесу клієнтів. Якщо ви професійний виробник і професійний дистриб'ютор, ви б мали до них прийти і сказати: мені не потрібна ваша полочка, на якій написано українська косметика. Я нормальний бренд професійної косметики. Мені потрібно дані ваші, в яких категоріях ви працюєте, які вам там мінімальні мають бути продажі, яка мінімальна маржа вас цікавить, чим ви працюєте безпосередньо в процедурах. І от ми вам зараз створимо асортиментну матрицю по домашньому догляду і по цьому. Давайте домовимося, що ми заходимо на рік, наприклад, або на 9 місяців, або на 6. І от ми досягаємо через 3 стільки-то, через 6 стільки-то, через 9 стільки-то. А потім дивимось. І не треба мені ніяка окрема полочка. Вони будуть розуміти, що ви адекватні. І коли до них прийде хтось інший і скаже, я український бренд, вони вже будуть вами навчені. І, скоріш за все, той український бренд не буде готовий так працювати. Тому що наразі я не знаю жодного українського бренду, який би так заходив в салони. От і подумайте про це.